Мета нашого відео – популяризація пічного опалення, а зокрема показати людям, що можна готувати в грубі дуже гарні смаколики, будь-які. Зараз у нас буде піца.
Сьогодні ми купили з вами тісто, я купила листкове дрожжеве, але можна зробити самому. Мені було облом, то я його купила. Воно розморозилося, я його тепер трошечки розкатую. Трошечки, буквально трошечки. Розтягую, щоб він у мене був майже на противень. Так, розтягла. Тепер ми беремо з вами противень, який ви вже бачили. Я налила чуть-чуть олійки, розмащую.
На противень не дивіться, що він чорний, він з дитинства чорний. Це старий противень з старої печі, йому років сорок. Сам по собі він продавався в чорному, ну, з чорного металу зроблений. Продавався раніше в магазинах. Він був трошки ширший, я його розібрав одну сторону і
Тепер ми беремо тісто і кладемо в цей лоточок.
обрізав.
Розравнюємо. Тепер я змазую кетчупом. Кетчуп берете хто який любить. Можна майонезом, майонез я не кладу, бо жирний. Далі я кладу колбаску. Колбаску берете любу, яку вам до вподоби.
Можна кільцями різати, але дружина любить кусочками.
Хто, хто як любить. Розрівнюю колбаску, щоб всі були однакові шматочки. Далі я кладу цибульку. Далі я кладу помідорки, але треба ще класти перчика. Перчика в мене немає, тому що перець зараз дорогий. Квітень місяць, будемо без перця. Ви можете покласти олівки, масліни, хто що любить.
Чому я кладу зараз помідор? Тому що зверху буде присипатися сиром. Якщо ми помідори покладемо на сир, то сир буде тікти і помідори у вас попадають по сторонкам. Так. Далі я засипаю все сиром. Сир берете теж, хто який любить. У мене остренький. По-багатому так сиру. Все. Можна зараз зеленю присипати. Я присиплю, коли вийму її з груби.
Зробив я таку решоточку. Дві направляйки, тут перемичка. Якщо зробити тут перемичку, то вугілля буде стягуватися в сторону і там буде ще більш жарко. Десятка проволока, чотири з половиною десь між ними перетин. Закидується туди просто-напросто, отак. І засовуємо туди піцу. Бо зверху у нас рульки допікаються. Однією з особливостю о, цієї духовки, що вона о, має о, гарну таку особливість, вона самоочищається. Будь-що ви там пекли, наступного разу вона сама очистилась. Пройшло сорок п'ять хвилин, виймаємо от таку. Ще булькає.
Воздух випустимо.
Може, то газ?
Все, вона готова.
Готово?
Да, вона дуже сочна.
Хазяйка сказала, що готово.
Ой, зелені, зелені.
Біжи за зеленью. Таня, Переробив я новий градусник, зверху вдіну мідну трубку з першого мідного радіатора. Кінець плюснув, якраз він чудово сюди вдівається. Десь так буде виглядати. Так виглядає встановлений мідний наконечник. Сьогодні ми запікаємо два кілограми реберець і куріне філе. філе. Потрібно нам два пакета е, спецій. Один такий ми вже висипали, тут з пакетом дуже зручно, ось він, і другий висипаємо. Іншого виробника для насиченості смаку. Беремо чотири ложки олії рафінованої. Раз, два, три, чотири. Трошки там можна одну на деко розмазюкаємо. Олія для того, щоб найкраще набрало на себе, розкрився букет спецій. Дамо їм там хвилин десять настоятись, якийсь запах добрий. Попередньо ми помили реберця та філе. Обов'язково треба мити після магазину, невідомо де його там тягали. Таке всяке в житті буває. Все, хвилин п'ять-десять воно постоїть. Рецепт такий же ленивий, як і я. Все підмішуємо. Беремо філешку і мастимо спеціями. Можна прямо над деком. З олією воно гарно приліпає. Сюди краплину півасика.
Руку бери.
Все, залишаємо. Беремо тепер мастимо реберця.
Більш-менш намагаємося равномірно розподілити спеції. У нас три частини реберець, відповідно на три частини кладемо ребрами донизу. Кілограм реберець коштує сто шістдесят гривень. За ці гроші в ковбасі гарантовано не буде м'яса, якщо порівнювати з ковбасою. Більш-менш ковбаса якась коштує гривень п'ятсот за кілограм. Тому навіть з цієї точки зору раціонально купувати м'ясце. Грубка у нас уже топиться. Вимазуємо залишок спецій. Все, вклали. В шахматному порядку його так розділимо. Отак ось. А зверху покладемо філешку. Плотненько так зжимаємо. Філешку ми тоді раніше виймемо, вона швидше готується. Можна навіть тут домазюкати. А реберці будуть трошки довше пектись. Все. Це хазяйки на мойку. Грубка у нас горить. Поставили, хай настаюється, перегорить градусів. Перегорить, тоді дочекаємось, коли впаде до двохсот градусів на термометрі. Сьогодні встановив новий термометр. І будемо засовувати. Так, грубка горить у нас.
Хочу поділитися з вами тим, що забув сказати відносно в першому відео відносно самої труби. Зазвичай ставлять колпак зверху для того, щоб начебто в трубу не попадала вода. Так от, з мого особистого досвіду, колпак там зовсім не потрібен. Чому? Тому що е, він притормажує потік е, диму, і на старому котлі у мене в цьому місці збиралася сажа. Ну так, досить багато. По трубі самої, а от верхня частина здорово притормажилась. Тоді і все це було обкекана труба конденсатом рижим. Тоді е, цей старий, який встановлював батько, е, з столітрової е, бочки, був зроблений цей е, навісик, домик, скажімо так. Він знив, я встановив з нержавійки, а тоді якось подумав, а чи не спробувати його не встановлювати взагалі. І все в мене настроїлось. Дим почав нормально виходити. Жодного разу після навіть здорових дощів в старій печі, яку батько робив, і в новий е, потьоків води жодного разу я не, не бачив. Тому не треба тут ставити цього колпачка доміка. Не, не буде там води. Це з мого особистого досвіду. За, зробив за зиму такий уголок. Дуже мені подобається бланшувальне дерево. І такий іще один забабахав. Ще хочу поділитися думками. Дуже довго мене мучило те питання, що е, чому, коли палиться в грубі, печеться щось в грубі, шашлики або м'ясо, воно більш соковите, аніж на мангалі. І що я, до чого я додумався? Е, коли печеться м'ясо, у нас один колпак і другий колпак виходить. Е, коли печеться м'ясо, виділяється волога. І все це запікається при підвищеній вологості. Тому м'ясо не пересихає і більш соковите, аніж будь-де. Аналогічне м'ясо можна отримати в пакеті, запікаючи, або в тендирі. В печах, коли ми палили, то більш сухе, в старій печі було у нас, і досить сухе на мангалі виходить відносно запікання в грубі. Тому майте це на увазі. Пройшло десь дві години. Після розпалювання углів уже немає. Заслонка майже закрита. Отак, якщо і отак вона повністю закрита. Декілька сантиметрів залишилось. І ставимо. Тут уже майже двісті градусів. Ставимо І засунули. Все. Годину десь будуть пектись реберця і хвилин двадцять, мабуть, тридцять грудка курина. Булькає. В будь-якому випадку пахне гарно. Ріжемо. Готове?
Да.
Все. Це знімаємо. Курочку. І цю знімаємо. Тут надріжемо, що тут всередину. Ще не готове. Ану. Не готове. Хай ще булькає. Годину чи півгодини. Груба горіла, до речі, е- пішло в грубу у нас десь дванадцять кілограм, горіло дві години десь. Трошки у нас не вийшло з температурою. Не вистачило трошки температури, були майже як варени, хоча вони були готові. Прийшлось трошки підкинути туди угля для шашликів наче. І от такі у нас вийшли реберця. От такі. Вони найкраще смакують хоч сьогодні, хоч завтра. От такі запечені. Якщо хочете більш запечені, можна ставити раніше. Бо в інструкції по спеціям написано сто вісімдесят градусів сорок хвилин. У нас вони дві години і прийшлось трошки підняти десь так до двохсот градусів знову. М-м. М-м. Треба казати. Всім дякую.
Давай.
Традиційна реклама. Не забуваємо про наших хлопців донатити. Всім дякую за перегляд.